Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! дванадцяте жовтня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, ми працюємо, прийшов сюди до Машенька, Машенька тут зайнята чисткою і формовкою нуклеусів для відправки. А ми вирішили зняти відео. Закінчився у мене мед, акація, липа ще є. Ну, у нас ні акації, ні липи у самих нема. По великому рахунку, так як насаджень у нас нема. У нас є тільки, якщо і є, то тільки різнотрав'я. І треба мені для асортимента, друзі, пару відер акації. Та вирішив зняти ролик. Спочатку вирішив придбати, вже навіть знайшов, де придбати, а потім собі думаю, ну, зараз бджолярям і так нелегко, по великому рахунку, а бажання займатися бджільництвом далі є. І, наприклад, хтось би, може, хотів придбати нуклеуси, але не дозволяє, так як ціна на мед мала, він не хоче її продавати для того, щоб придбати, ну, і таким типом макаром. Я вирішив запропонувати зробити бартер. Бартер, пару відер меда акації на якусь кількість нуклеусів. Е, ну, ціни орієнтировочні гуртові я знав, ви знаєте свої бажані ціни, які ви хочете за свій мед. Якщо когось цікавить, ну, то буквально, друзі, пару відер, буквально два відра, може кілограм тридцять, більше мені не потрібно, ну може максимум сорок кілограм. Якщо по, то потім треба буде ще, знову, знову озвучимо. Так що, якщо когось цікавить така задача, зараз тут не озвучимо ніякі ціни, нічого не озвучимо, пишіть своє предложення, яку би ви хотіли ціну за мед і е, які би нуклеуси хотіли. Таких нуклеусів залишилося мало, але вони ще є. Буквально, може, ще двадцять нуклеусів залишилося із П П У, це бушні наші П П У, котрі ми робили позапрошлого року, отак їх комплектуємо. І отак це виглядає. Ці вже готові для відправки. А дерев'яні, ну, дерев'яних ще багато є. Так що, якщо кого цікавить, е- наша ціна за нуклеуси тисяча двісті за пенополіуретановий і сімсот п'ятдесят за е- дерев'яний. Ну, на дерев'яний все ж таки можемо зробити ще якусь знижечку. Так що, якщо когось цікавить, от така пропозиція. Не знаю, буде комусь корисно, не корисно. Бо придбати саме проще, вже знайшов, є определенна ціна, позвонив, вислали, розрахувався, все на місці. Ми для реалізації беремо, так як клієнти деколи питають, як липу, так і акацію. А за рахунок того, що у нас нема, от так і деколи купуємо. Багато контактів, з котрими працювали прошлі роки, потратилися в зв'язку з війною, в зв'язку з зльотом мого вайбера, що в мене там всі координати, е, я втратив, скажімо так, багато координатів, з котрими людьми співпрацювали. Ну, все таке. При бажанні можеш все восстановити. Ну, зараз вирішив зробити таку пропозицію. Так що, якщо когось цікавить, е, пишіть на Viber, мій номер телефону нуль п'ятдесят п'ятдесят три дев'яносто сімсот тридцять вісім. Пишіть свою пропозицію, за яку би ви хотіли е, оцінити свій мед. Якщо вона мене буде цікавити, то туди зробимо такий невеличкий бартер. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!